Кабінет міністрів ухвалив постанову про індексацію пенсій та страхових виплат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перерахунок стосуватиметься понад десяти мільйонів пенсіонерів, які вийшли на пенсію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Коефіцієнт підвищення складе одну цілу сто п'ятнадцять тисячних, а максимальний розмір збільшення пенсії тисячу п'ятсот гривень. Якщо підвищення не досягає ста гривень, пенсіонери отримають доплату до цієї суми. Перерахунок проведуть для пенсіонерів із солідарної системи, колишніх військових, чорнобильців, осіб з пенсією за особливі заслуги, колишніх чиновників і науковців. Крім того, з першого квітня цього року без додаткового звернення буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам з урахуванням оновленого страхового стажу, що охопить шістсот двадцять дев'ять тисяч осіб. Мінімальні пенсійні виплати також переглянуто. Для осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти років із недостатнім страховим стажем доплата розраховуватиметься пропорційно стажу, виходячи з базової суми в три тисячі шістсот тринадцять гривень. Для пенсіонерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років із необхідним стажем пенсія може бути меншою за три тисячі шістсот тринадцять гривень.